Подивіться, з ким я сьогодні спала. Зі своєю третьою донечкою. Сьогодні мити вікна в мене відміняється, тому що на вулиці йде дощик. Тому вікна мити я не буду. Також кожного ранку я, звичайно ж, п'ю воду. Е, раніше взагалі я десь років так два пила кожного ранку воду. Потім якось, знаєте, коли сталися ці всі події, коли ми переїхали сюди, то якось я забула про це. Ну, не то, що я забула, просто якось було не до цього. Я перестала кожного ранку пити воду теплу, хоча перший час ще якісь пила, а потім вже якось так прокидалася, швиденько каву випивала і бігла по справах. Але тепер в марафоні це обов'язковий такий пунктик – робити вранці вакуум, після нього пити стакан з теплою водою, е, можна по бажанню додати лимон, як це зробила я, і також е, потім ранкова руханка на десять хвилин. Я, звичайно, не знаю, як я буду встигати це все робити, коли в нас зараз школа почнеться, але якщо треба буде, то буду, значить, вставати в п'ятій годині ранку, щоб встигнути все зробити. Коротше, показую свій сніданочок. Він не виглядає, звичайно, дуже гарно, але показую, що я їм на марафоні. Це у мене тут творог з сметаною, з огірком і пів яйця я собі зварила. А взагалі в мене мав би бути сніданок, запіканка з вишнями і банан п'ятдесят грам. Але, в принципі, ми можемо, ну, звичайно, що тебе ж не змусять їсти то, що ти не їш. Я взагалі я не люблю сніданки солодкі. Це такий виняток, коли я можу з'їсти десь сирники з кавою або запіканку. Але це для мене, ну, я не снідаю таким зранку взагалі. Я можу це з'їсти, коли в нас вихідний, і тоді я снідаю десь годині в одинадцятій-дванадцятій. Тоді я можу таке з'їсти. <clears throat> А так, зранку я вирішила, я взяла, зважила всі ці інгредієнти, все як написано по меню, і просто замінила його на, сол, на сольоний сніданок, не солодкий. Добавила туди сіль, спеції у мене були сухі. Звичайно, туди дуже смачно додати свіжий укропчик до, сюди, до цього творожка. Але я зробила так. Також хочу сказати, що я, звичайно, спробую снідати зранку, тому що взагалі я не снідаю зранку, я не можу їсти так рано. І зараз у мене, чесно, взагалі немає апетиту. Зараз ще й така порція, порція реально велика. Зараз спробую поїсти, Взагалі цей тиждень спробую снідати зранку, але якщо не зможу, то тоді просто буду виключати з свого раціону сніданок і все. Що ж, я вже зібралася за своїми красунями, буду їхати. Мені вже навіть зателефонувала Мілана і запитала, коли вже я приїду її забрати. А, а я просто скористалася моментом і зробила сьогодні вдома прибирання, зробила собі тренування, а потім поки в душ, поки приготувала обід, і ось так час і минув. Зараз швиденько біжу за дівчатками. Довго засиджуватись там я не буду, тому що завтра школа, потрібно сьогодні підготуватись до школи, потрібно повторити з Міланою карточки, потрібно Єву проконтролювати, щоб вона щось повторила. Тому ось такі от справи. Тому біжу я вже. Хотіла показати брівки свої, ось вони ось так виглядають. Сьогодні вони трішки темніші, я думаю, що це, напевно, приготувала, щоб не забути взяти. Я думаю, що це, напевно, тому що має, ну, якби вони підсихають, і потім вже ж буде ця корочка облущуватись. І тому вони сьогодні трішки темніші навіть, ніж вчора. Хочу сказати, що у мене не було великого набряку. Ну, трішечки ось видно, ось тут є трішки набряк, а так у мене не було великого набряку і сподіваюся, що вже й не буде. Тому що коли я робила останній раз в Україні, то це просто капець був. Це такий вигляд, знаєте, як би вам так сказати, більш коректно. Ну, як людина, яка дуже любить випити. Тобто такі були бланші. Потім оцей набряк, який був тут, він спустився вниз, і це все було під очима. Ну, тобто, взагалі, я декілька днів не виходила нікуди, тому що це був страх. І цей раз, коли я робила, я переживала, що якщо у мене буде такий набряк, то як я піду на курси. <laughs> Але, слава Богу, все нормально. Все, вже забрала, вже ми з моєю бандою їдемо додому. Коротше, ми вже приїхали додому. <laughs> Мілана, а ну скажи, будь ласка, як тобі було?
Ніяк.
Ніяк. Мілана мені розповідає, що вона не виспалась, тому що вона прокидалася вночі. І е, потім вона перед ранком вже прокинулась, то взагалі дивилась мультики. То сьогодні, я думаю, що в восьмій вони ляжуть спати обидві. Дивіться, як все гарно зазеленіло.
У нас літо.
Ой, красота. Ну, не ще не літо. Я ще в такій теплій жилетці хочу сказати, що мені не жарко. Лиш коли на сонці я стою, то тоді трішечки якби жаркувато. А так ось ми йдемо в тіньочку, то не сильно і жарко.
Жарко.
Ми йдемо зараз за Міланою.
І потім, не знаю, потрібно ще в магазин зайти, купити продукти. Може, ми зараз відразу заїдемо в магазин, щоб не бігати потім туди-сюди. А, і Мімі треба корм ще купити. До речі, вона не їсть той корм.
Да.
Оцей останній, який я сьогодні вранці їй давала, то вона не їла його.
Есть. Ну, так от треба їй купити корм нормальний.
Ну, нормальний корм це нам, нормальний корм це нам треба їхати а, в той магазин зоо.
Не мокрий. На тридцять п'ятий. Ну, щось поїдемо.
Тільки не сьогодні, ні.
Ну, а що вам їсти?
Ну, купимо їй інший в магазині, да.
Ні, надо.
Забрали вже нашу красуню, йдемо на
Она выглядит так, выглядит так, выглядит.
зупинку. Мілашка?
Она выглядит как нормально.
Міла. Мілашка, розкажи, що ти їла сьогодні в садочку? Мамин саме улюблене, мамине.
Картошку пюре с котлеткой.
Вау, да?
Я знаю, что мы сегодня ели? Картошку с котлеткой.
Котлетка.
Пюрешка.
Котлета, а не котлетка.
Котлета.
І було смачно?
Да.
Так як у мами?
Но пюрешка у них не такая, как у тебя. У тебя намного вкуснее.
Да. <laughs>
Котлеты были вот такие вот.
Ого!
Даже больше, вот такие вот. Даже вот такие вот.
Ого! Та це ти наїлася, наїлась, да?
Нет, я не наелась. Еще за одной котлетой шла.
О, Мілана!
Потом еще за одной.
Ну все, вже не вигадуй.
Я не выгадываю.
Да, що три котлети ти з'їла? Ну, я завтра запитаю.
<laughs>
Боже, в садочку подумають, що мама тебе не годує вдома. І не дає тобі ніякі перекуси в школу. А перекус ти весь з'їла теж?
Нет?
Ні?
Я, я думала, что у нас две паузы будут, а у нас одна была пауза.
А, тому ти була і голодна, да?
Я одну гренку оставила, но думала, что я две оставила.
Угу. А яблучко ти з'їла?
Нет? Вот я еще вторая съела.
Ні, в трамваї їсти не можна. Там заборонено їсти. Хоча дуже багато людей, не дивлячись на це, все рівно їдять, п'ють. І ми навіть, я лічно спостерігала, як в трамваї курили. <laughs> Звичайно, не сигарети, а електронну цю якусь фігню. Але я бачила.
Электронную сигарету.
Ну да, якісь. Ой, так що і таке буває. Коротше, <clears throat> показую, що ми купили в магазині.
Ева, смотри.
Е, мої покупки, е, так як я на дієті, поділені на те, що дітям, і те, що мені. Ось купила м- моркву. Взяла собі укропчик для творога, е, взяла огірки. Це Мілана захотіла такий соус до риби. Каже, що їм в садочку такий дають на групі продовженого дня.
Не дает очень вкусно, кстати.
Е, взяла собі, мені потрібна вівсянка.
І взяла, я, я не могла не взяти дуже гарний шматочок м'яса. Це свина вирізка, філе. Дуже добре для плова. Але буду готувати лише дітям, напевно, з цього. Також взяла, ось такі побачила металічні ці трубочки. Тому що Мілана дуже часто у мене просить трубочку. Я декілька разів купувала, але вони закінчуються швидко. Так, також взяла собі чайок, ромашку і м'яту. Я завжди пила. Добавляю собі в чашку один пакетик м'яти, один пакетик ромашки і так п'ю. Що ще я взяла? Взяла помідорки чері, мені потрібні, взяла рибу, зараз буду готувати на завтра обід, тому що, тому що я приходжу після курсів і хочеться дуже їсти на дієті, і потрібно, щоб обід вже був готовий, тому буду готувати сьогодні на завтра. Ну і плюс дітям також я приготую на три порції, навіть на чотири тут виходить порції.
Ти що знімаєш?
Діти поїдять, і мені якраз буде на два дні. Взяла також
Зараз.
це, як його, фарш говядина. Також мені потрібна була капуста квашена. Я взяла ось такий якийсь салат. Не знаю, надіюсь, що мені підійде.
А ти влог будеш готувати?
Апельсини, ну потім так. Взяла ось такі ось батончики дітям для школи. Колбаску дітям для школи. Я теж хочу колбаски.
І клубника!
Клубніку.
Моя любима.
Е, також не витримала, взяла собі ось такий чорний шоколад і з'їла один шматочок, тому що мені по меню не можна взагалі їсти. Е, поки що. Не, не було на сьогодні, принаймні, в меню, але я з'їла, тому що, тому що була дуже голодна і дуже зла.
А ти ще горішки.
Також взяла ківі,
А ще таке печиво дуже вкусне.
взяла дітям в школу ось такі горішки в шоколаді. Дуже зручно, що вони поділені вже і дуже легко давати.
Орешки в шоколаде? Покажи.
Також Мілана таке печиво захотіла.
Черный не давай.
Теж сказала для школи, але вже, бачите, вже почали під'їдати. Хліб і все.
Иду я.
Єва десь почула, що летить винищувач. Хотіла його побачити, але чутно лише звук.
Ну, десь тут. Да, ну звук прям конкретний, десь, напевно, низько дуже.
Угу.
У нас он затягнуло трішечки небо там і там.
І гроза була.
Можливо, можливо, буде гроза.
Ну, була, коли я з магазину йшла.
Коротше, хочу трішки розповісти про е, свою типу дієту. Насправді це не дієта. Е, я вирішила прийняти участь у марафоні. І е, в цьому марафоні я вже давно хотіла, до речі, я дуже хочу не так схуднути, як я хочу підтягнути своє тіло в цьому марафоні. Е, є тренування на вибір, можна вдома тренуватися, можна в залі. Е, звичайно, було б добре, щоб я тренувалась в залі, тому що я плачу кожного місяця за свій абонемент, а сама туди не хожу. Хожу так час від часу, але це не дає результату, оце ходити час від часу, тому я вирішила взяти участь в марафоні, почну тренування вдома, а там подивлюся, як буде. Можливо, я буду і надалі тренуватися вдома і не буду ходити в зал, і мені буде, потрібно буде відмовитись від свого абонементу і все. Але я вирішила, чому вирішила прийняти участь, тому що ось, ось, ось це все, хочеться трішки своє, що похвастатися, що в мене нема, ось, ось, я це прям фу.
Ой, мама хоче з вами похвастатися, що в неї там нічого. Ось, ось, ось.
Коротше, це все мені дуже не подобається, і я хочу підтягнути трішки своє тіло. Ну і, звичайно, якихось кілограмчиків три-чотири хотілося би скинути. Ну, подивимось, мені вже дуже цікаво, який буде в кінці результат, тому що, е, знаєте, я така, в мене сила волі е, якось мене раніше не підводила. Якщо я вирішила, що мені це потрібно, то м, я прям буду йти до кінця. Звичайно, е, сьогодні лише який <laughs> другий день. І мені дуже хочеться, знаєте, от правильно кажуть, що запретний плод сладок, тому що коли тобі, от я коли ходила в магазин, коли мені можна було, ну, не то, що коли мені можна було, коли я нормально харчувалася, там ніякі дієти, ніякі меню, у мене нічого не було, то я ну, якось не так відносилась до покупок, мені не було такого, що мені щось там геть дуже хочеться, ну, якось не звертала на це увагу, можливо. А зараз, як приходиш в магазин, воно все так апетитно виглядає. Підійшли до випічки, там дівчатам взяла е, по пончику, і, і, і оті запахи, аромати. Дуже хочеться зараз, чесно, ось другий день всього-навсього, мені вже дуже багато чого хочеться. І, е, якщо чесно, хоч там порції великі, от я не можу...
Я не можу їсти дуже багато за одну порцію. А порції великі зараз по цьому меню, по якому я харчуюсь, порції великі. І я не можу зараз, наприклад, з'їсти стільки, а, але проходить зовсім трішки часу, і мені знову хочеться їсти. Але, е, в принципі, мені нормально, мені вистачає, в нас е, три рази на день харчування і плюс ще перекус є. Але з урахуванням того, що я не можу снідати вранці, я сьогодні е, змусила себе з'їсти там пів яйця е, вареного і одну рисову цю, хліб, хлібці рисові, одну штучку. І, звичайно ж, коли я приїхала додому після курсів, то була дуже голодна. Я поки чекала, поки той рис звариться, то я думала, що я вже все з'їм, і я обід свій з'їла все по окремо. Тобто там в мене було куряче філе смажене, салат і рис мені потрібно було з'їсти. Я з'їла окремо салат з куркою, а потім ще доїла рис. Що? Угу. А ще, до речі, купила ось таку от штучку для спецій сюди складати. Зараз буду складати все сюди, прибирати в шкафчику своєму. Приготувала вечерю. Ось така вечеря буде в дівчаток, а у мене завтра буде такий обід. Завтра і післязавтра зараз собі в лоточки розкладу, коли охолоне трішечки. Картопля з рибкою, а дівчатка мої зараз вже будуть смакувати.